Торгівельних хитрощів безліч, це відомо всім. Дехто з гравців продовольчого ринку не втрачає можливості скористуватись довірливістю покупця і нав'язати непотрібні або неякісні послуги, товари. Під особливою увагою губернатора, якого не проведеш, ковбасні та молочні вироби. Крім того, Володимир Пристюк розпитує про постачальників та обсяги завезення продукції.
Что у вас есть в наличии? Соль, сахар, по какой цене, какой выбор, хлеб, собственное производство или чужого. Расскажите, где покупаете. Немножко скажите, какие есть трудности в этом вопросе.
Ще один стратегічний візит недільного ранку – будівельний гіпермаркет. Будівельник за спеціальністю Володимир Пристюк все своє життя як хобі має майстрування, столярування. Нинішній асортимент інструменту його засмучує, нічого вітчизняного.
Вот посмотреть на сегодняшний день, понимаете, все есть. Есть китайское, есть итальянское, но оно сделано не на территории Луганской области или на территории Украины, хотя здесь ничего сложного нет.
В магазині пояснюють, була б луганська пропозиція, були б і товари на полицях. І в якості прикладу наводять деяких луганських виробників, які прорвались до всеукраїнської торгівельної мережі.
Луганское производство по немецким технологиям, высококачественные булерьяны, печи, которые отапливают помещения. Производство луганские поставляют на всю Украину.
Есть частные предприниматели, небольшой цех, есть современное оборудование, лазерная резка, лазерная разметка. Оборудование недорогое, но люди нашли свою нишу. А вот еще одно производство нашего предпринимателя. Но это все малый бизнес. А у нас еще есть крупные предприятия, которые могут давать совсем другой товар, и другого качества, и другой цены.
Головне – переконати вітчизняного промисловця виготовляти луганські молотки та викрутки, та якщо не витіснити з ринку іноземні, то скласти їм реальну конкуренцію. Що ж до харчової продукції, за підсумками поїздки до супермаркету губернатор доручив своєму першому заступнику провести бесіду з власниками магазинів. Тему наради поставлено однозначно. Прострочку або неліквід треба утилізувати чи повертати, а не швидко збувати покупцям.